Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся нове відео по будівництву на моєму каналі. Нещодавно я взяла участь у челенджі «Коробка», і після цього у своєму телеграм-каналі я зробила опитування, чи хочете ви побачити, як я власноруч обставляю свою коробку. І більшість відповіли «так, хочемо». Що ж, хотіли? Отримайте! Приємного перегляду! Юпітер був схожий на еротичну мрію Ромео, яка раптово ожила і сидить поруч, верзе щось про необхідність практичного ознайомлення з силою терця. Високий, плечистий, з ідеальними вигинами м'язів, які не приховувала безглузда шкільна форма. Його чорне волосся хаотично спадало на плечі, а яскраві сірі очі блищали чимось хитрим і веселим. Юпітер випромінював таку шалену харизму, що важко було встояти на ногах. Поряд з ним Ромео постійно згадувався епізод з відомої казки братів Грімм. А навіщо тобі такі неймовірно красиві очі, гострі вилиці і ця клята ямочка на підборідді, бабусю? Спитав червоний капелюшок. А це для того, щоб ти помер від гейської паніки, солоденький, відповів вовк і хижо посміхнувся. Юпітер був ідеальним та був зовсім з іншої ліги. І те, що він постійно безсоромно фліртував з Ромео під час їхніх занять, лише погіршувало ситуацію. Пане Астрас, давайте зосередимося на законі Бойля Маріота, вкотре зітхає Ромео, намагаючись не зависати поглядом на пульсуючій яремній вені Юпітера. Та шлях би трафив того Бойлера разом з Маріотто, відмахнувся Юпітер. Бойль і Маріот, виправив його Ромео. Та пофіг, все одно я ніц не розумію всій твоїй фізиці. Юпітер відкрив банку доктора Пеппера і, не звертаючи увагу на похмурий погляд бібліотекарки, зробив кілька ковтків.
Навіщо в такому разі ви обрали фізико-математичний профіль? Спитав Ромео, намагаючись відірвати погляд від того, як рухався Юпітерів бурлак. Тицьнув пальцем в небо, посміхнувся Юпітер, відкладаючи банку на стіл. Дуже відповідальний вчинок, кивнув Ромео. Гаразд, може, Юпітер і не був ідеальним. Але від цього бажання закопатися носом у його волосся і провести кінчиками пальців по кубиках його преса менше не ставало. Ромео струснув головою. Так, що ці Бойлер, тобто Бойль і Маріот, вони типу мутили? Зацікавлено спитав Юпітер. Ні. Вони досліджували гази. І дійшли висновку, що тиски і об'єми перебувають у зворотному відношенні, пояснив Ромео. Ти такий красивий, коли говориш якусь незрозумілу, але дуже розумну наукову чушню, ласкаво промовив Юпітер. При постійній температурі і масі газу добуток тиску газу на його об'єм постійний, наполегливо продовжив Ромео. Вам це зрозуміло? Ні, насправді я взагалі не чую, що ти кажеш. Я просто дивлюсь на твої чарівні пухкенькі губи і думаю, як солодко було б їх цілувати. Юпітер також продовжував гнути свою лінію. Гаразд. Давайте продовжимо наступного разу. Здався Ромео, бо це неможливо було терпіти. Ви вільні завтра після уроків? Ні, в мого рок-гурту завтра концерт. Приходь, янголятко. Співатиму тільки для тебе. Юпітер чарівно підморгнув лівим оком. Припиніть це, пане Астрас! Ромео відсунувся, бо Юпітер раптом виявився надто близько. Припинити що? Юпітер підняв одну брову в виразі питання і знову посунувся ближче. Його гаряче дихання лоскотало шкіру. Надавати мені... Ромео ковтнув гливку слину. Знаки уваги. Чому це? Здивувався Юпітер. Тому що цього нічого не вийде. Терпець Ромео вирвався. Я не знаю, що за гру ви затіяли, але брати участь в ній я не збираюся. О, так. Так от, як ти думаєш. А що, коли я спробую довести тобі свою щирість? Приходь завтра на концерт, наполягав Юпітер. Боюсь, у нас з вами різні музичні уподобання, пане Астрас. Ромео похитав головою і спробував піти, але його схопили за руку. А яка музика тобі подобається? Юпітер знову дивився на нього цим своїм поглядом голодної побитої собаки. Джаз! Випалив Ромео і, вирвавши свою руку, кинувся геть із бібліотеки.
Не те, щоб він справді був великим поціновувачем джазу, але треба ж було якось відкараскатись від цього нестерпного Астраса. Чесно, Ромео сподівався, що Юпітер нарешті вгамується, і йому стане хоч трохи легше витримувати це громадське навантаження у вигляді 2 годин наодинці зі своєю еротичною фантазією в напівтемряві та тиші шкільної бібліотеки. Увечері він спокійно сидів у їхній з Вейлом спальні і читав підручник з геометрії, коли з двору раптом почала лунати гучна музика. «Зачини вікно, будь ласка», – попросив Ромео. А, промовив Вейл, здивовано дивлячись на двір. «Це, здається, до тебе, Ромі». Ромео нічого не зрозумів, але відклав підручник і підійшов до вікна. На подвір'ї стояв Юпітер зі своїми друзями. Ромео впізнав кучеряву маківку Денні Голдшипа, який зараз, згинаючись, як вуж на сковорідці, награвав на акустичній гітарі якийсь джазовий мотив. Поруч стояв Кріс Міллер і підігравав йому на губній гармошці. Марина Хейл доповнила їхню музику ритмичним бітом, який вона вистукувала на маленькому барабанчику. Юпітер співав. Його голос плавно розливався по всьому шкільному подвір'ю, привертаючи увагу мешканців обох гуртожитків. І хлопці, і дівчата висувалися з вікон, щоб подивитись. Якоїсь миті Юпітер підвів очі, і вони зустрілися поглядом з Ромео. Юпітер одразу посміхнувся і заспівав ще старанніше, спрямовуючи на хлопця руку в жесті, який абсолютно точно означав «Я співаю тільки для тебе». Тобі не потрібно бути багатим, щоби бути моїм хлопчиком. Тобі не треба бути крутим, щоби управляти моїм світом, співав Юпітер, трохи змінюючи слова приспіву. У такому джазовому аранжуванні Ромео цю пісню ще не чув. Мабуть, Юпітер витратив весь вільний час, щоб зробити цей кавер. Ще й друзів мовив взяти участь. Абсолютно божевільна людина. Юпітер Астрас, коротше кажучи. Серце Ромео, яке, як він раніше вважав, було створене виключно для своїх фізіологічних функцій, качати кров, зрадливо забилося частіше, повторюючи ритм пісні. «Я просто хочу трошки твого часу і твій поцілунок!» – виспівав Юпітер. «Поцілунок! О, поцілунок!» – вторив йому Денні. «Тобі не треба бути багатим, щоб бути його хлопчиком», – підспівували Кріс та Марина. «Бляха, чувак так старається!» – схвально пирхнув Уейл. «Цілеспрямований чолов'яга». Ромео завів очі за лоба і сильніше висунувся у вікно. «Припиніть цей балаган, пане Астрас! Ви порушуєте спокій всієї школи! Прийду я завтра на ваш концерт. Тоді й будете співати». Такої широкої радісної посмішки він у Юпітера ще не бачив.
Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей таємничий вампірський маєток, а також новий уривок з пригодами моїх вигаданих чоловічків. Можете зайти на АО3 та поставити кудосік, а також поставити вподобайку під цим відео. І не забудьте залишити коментар із 7 слів. Це дуже-дуже-дуже допоможе мені отримати натхнення для нового контенту. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!